Друзі, дивіться я. Оці всі машини, оці всі скоро стануть нашим автопарком в Україні для поранених. Вони будуть транспортувати поранених. Я особисто зараз приїхав в Нідерланди. Ми зараз беремо три, одну з них я особисто безум в Україну. І давайте ми вирішимо, що ми будемо брати. Цей Mercedes чи цей Volkswagen. От я вам зараз покажу деталі. І давайте швидко допоможіть мені вирішити. От від нас буде залежати, яка перша автівка для наших поранених зараз поїде в Україну. Складається сидіння. А бачите, кріплене кріплено підлозі. руки отак торчать. Ця штука, яка. Ай-яй-яй, як то добре! Шановні, дивіться, ось наш Мерседес, ось наш Volkswagen. Давайте почнемо з Мерседеса. Ну тут є такий вхід, є вхід боковий. Тут все виглядає приблизно ну, наступним чином. Ну, машина. Купа-купа, кріплені в нас. Оці всі сидіння за такого положення складається так. Тобто тут дуже багато всього можна привезти. Всюди у нас тут от є отакі кріпні фіксатори. Є отакий підйомник, дуже цікавий. Класно працює, все нормально, ми перевірили. І ми, по-перше, ще будемо багато гуманітарної допомоги вести. І тут можна прям постраждалих перевозити нормально. Ну, Но тут система дуже козирна, дуже класна для наших поранених. Або ось у нас є цей Volkswagen. Дивіться. Ну тут, звісно. Звісно, покомфортніше. Але питання, як тут сідати пораненим, пораненому, яких часто бувають руки отак торчать з купою різних там фіксаторів і так далі. Тут нема, ну є кріплення на підлозі, але не так багато. Ця штука, яка спускається, ну вона просто спускається і ну, руками треба так завозити, типа на возику. Тут також є всі кріплення і так далі. Воно приємніше. Він і зовні такий більш класний. Подивіться, дивіться, із зовні фольксвань поприємніше. Ну і все. Оце і всі, ну і тут сідушка ясна лучше. Тут типу, для водія там, більш комфортніше. На дальній дистанції, ясно, що більш. Комфортніше, будь ласка, пишіть коментарях від цього залежить. Яку ми завтра машину повеземо? Від вас залежить. Поїхали.